Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо до весняного лісу. Ой, а хто це нас зустрічає?
О, що за гості у моєму лісі? Добрий день. Ви мене впізнали? Я до лісу дуже звик. Називаюсь лісовик. Всі куточки знаю там і секрет розкрию вам. Про кущі, дерева, трави, лісові усі забави. У пригоді хочу стати, вам про все розповідати. Діти, а що таке ліс?
Ліс – це повітря, волога, тінь. Це житло для тварин, птахів та комах. Ліс годує людей горіхами, ягодами, грибами. Ліс – це зелений одяг нашої планети. Малята, а щоб потрапити до лісу, треба промовити чарівні слова. Лісе, лісе, перелісся, перед нами розступися, і у полі, і у лузі ми природі вірні друзі. А зараз пригадаємо правила поводження в природі. Не шуміти, не смітити, не ламати, не рвати, не розводити багаття. Малята, а лісовичок запитує, що потрібно для росту та життя рослин? Так, вірно, сонечко – це джерело світла і тепла. А ще що потрібно? Так, вода. Дощик напуває рослинки, і вони отримують поживні речовинки. Навесні у дерев і кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі частини рослинки, до стовбура, гілочок. Починається помітне бубнявіння бруньок, квітнуть дерева, з'являються листочки. Діти, в господарстві лісовичка трапилась біда. Налетів вітер, вітрисько. Ой, вітрисько бешкетує, у лісочку порядкує, поламав гілки навколо, лиха наробив. А щоб дерева відновились, треба відгадати загадки.
Чи маленький виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Так, це дуб, це кремезне, міцне, могутнє дерево. Стовбур в нього товстий, гілки звивисті, кремезні. Наступна загадка. Сережки я повісила, тонесенькі такі, і радісно та весело готуюсь до весни. Так, малята, це береза. Стовбур берези має незвичне біле забарвлення з поперечними темними смугами. Листочки у берези невеликі та мають зазубрені краї. У берези дуже гнучкі гілочки. Навесні люди збирають березовий сік. І остання загадка. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Так, це клен, дуже красиве дерево. Клен стійкий і невибагливий. Весною дерево прокидається одне із перших, а в квітні починається цвітіння клена. Малята, ви великі молодці! А зараз, малята, ми в нашій творчій майстерні виготовимо весняне дерево. Розглянемо будову дерева. Це стовбур, гілочки, довгі та короткі, які тянуться вгору, та багато маленьких листочків. Обладнання: пластилін, дощечка для пластиліну, стека та серветочка. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін двох кольорів – коричневого та зеленого, також аркуш картону синього кольору. Спочатку ми будемо працювати з коричневим пластиліном. Прохання до батьків завчасно підготовити аркуш картону із зображенням стовбура. Від великої грудки коричневого пластиліну відщіпуємо багато дрібних шматочків. Потім кладемо їх між долоньок та катаємо прямими рухами вперед-назад. Так ми отримуємо жгутики різної довжини, і короткі, і довгі. Потім починаємо кріпити наші гілочки до стовбура дерева. Розташовуємо їх так, щоб вони тягнулися догори. Щоб отримати короткі гілочки, ми з допомогою стеки перерізаємо жгутики навпіл.
Наступним етапом роботи буде виготовлення листочків. Від великого шматочка зеленого пластиліну відщіпуємо багато дрібненьких шматочків. Тепер ми будемо формувати маленькі кульки. Кладемо шматочок пластиліну між долоньок і коловими рухами скочуємо кульку. І остання дія. Ми округлі форми беремо і кріпимо до гілочок та притискаємо пальчиком. Таким чином ми отримали гарне весняне дерево.
Малята, прийшов час прощатися з вами. Мене чекає ще багато справ у лісі, але я хочу вам дати такий наказ. Вам у походи ходити і мандрувати, мої діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблині радіти. Оберігайте ж повсюди шлях і стежиночку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю.
А ми, діти, у відповідь пообіцяємо, будемо з лісом ми дружити, охороняти його і любити. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей. До побачення!